Він мріяв про свою автомайстерню, проте загинув, рятуючи побратимів на війні. Бажання здійснила дружина. Так у Полтаві з'явився ветеранський бізнес, створений на згадку про героя Ростислава Чипенка. Деталі у сюжеті Анни Ружі.
Ростислав Чипенко до війська пішов добровольцем, був на передовій із часів АТО, служив на Донеччині сапером і підірвався на міні поблизу Курахового, розповідає дружина.
Виконуючи бойове завдання, він, прикривши собою побратимів, загинув. В 12 годин йому надали першу медичну допомогу. Він прожив 3 години, його відвезли до лікарні. По лікарському свідоцтву там був перелом основ черепа, перелом ніг. І виконуючи бойове завдання, він загинув.
Пані Алла розповідає, чоловік ще з перших днів війни хотів стати на захист країни і поїхав на фронт свідомо.
І він дуже хотів, хто піду я, хто як не я, я потрібен захищати нашу батьківщину, я буду захищати мою сім'ю, своїх дітей, рідних, близьких. І він дуже рвався, підготовив всі документи через воєнкомат сам і ввечері вже скупив білети на від'їзд до Донецька. 2 години ночі був поїзд на Донецьк, і десь годин в 7-8 вечора ми дізналися, що він їде.
Вдома завжди щось лагодив, власну автівку ремонтував сам, навчав цьому дітей. Для них він був і батьком, і другом. Власне СТО було його мрією. Не так заради грошей, як для душі.
Машина була завжди доглянута, чиста, завжди ремонтована його руками. І дітей з собою поруч садив, завжди просив там, чи хотів, звали. Діти були з задоволенням, йому допомагали. І він їх завжди розхвалював, підхвалював, молодці, що у вас все вийшло, молодці. І він дуже мріяв, щоб в нього було своє СТО, щоб це був такий ремонт, якби автомайстерня.
Після втрати чоловіка Алла не зламалась, вирішила, мрію коханого має здійснити. І за 7 років задумане втілила. Створила сімейний ветеранський бізнес. Гроші вклала свої, але отримала допомогу і від міста.
Це був ваучер від Полтавської міської ради, де допомагали сім'ям ветеранському бізнесу, військовослужбовцям. І на даний момент виграла ваучер на 150 тисяч гривень. Написала, що мені потрібно сюди, щоб, як би сказати, для розширення цього бізнесу.
У цій справі вся родина. Донька веде юридичні питання і соцмережі. Сини у майстерні. Вже є приміщення і для майбутньої другої станції.
Так, це було сімейне рішення, це я і мої діти.
Вони були дуже приємно, це, як би сказати, підтримали мене, тому що вони знали, що це папа хотів, і те, що папа хотів, ми це зробили.
Клієнтів багато, але бракує фахівців, каже пані Алла. Попри це намагаються ще й волонтерити, безкоштовно ремонтувати машини військовим та родинам полеглих захисників. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».